Батьків рятованого кажуть, тепер у їхньої дитини два дні народження і ще один брат. Не підберу навіть ні слова подякування, просто це будемо говорити ой, кому горлять. І друга родина, яка спас дитину, це як брат для нього. Тут немає слова. Як урятував чотирирічного малюка Назар Фіело, тепер усім змушений розповідати в подробицях. Він їхав. До того і десь до того колеса цей, в яму попало і він перекотився. Перекинутий велосипед упав близько до берега, а малюка відкинуло далі в річку. Дитина почала йти на дно. У мене річ, я пив. Пив, пив водичку. Да. Я Хочу вивезти сюди, пив, сюди. І в не вийшло, ні? Не -не. Десятирічний Назар побачив малого, що борсується в річці, і в чому був, кинувся у воду. Він був повністю в воді. Він не стояв в тут а, велика глибина. Мені було десь по груди. Бовтесь і на спині такі бризки йшли, то я його витягнув. На берег уже підбіг чоловік, що почув дитячі крики про допомогу. Урятованого хлопчика він і відніс батькам. А сам рятівник, брудний і мокрий, пішов додому. Я прийшла з роботи, дивлюся всі одяг валяється на лавці, мокрий. сі я закали, що таке, що случилось, змолотопився, що ні. Він каже, хлопчика спас маленького. Сам рятівник тепер сільська гордість і знаменитість. У школі девчиця кажуть, їхній малий герой спокійний і мовчазний учень. Після цього вчинку для інших навіть провели виховну годину на тему. Менше Слів, а більше діла. Діти можна багато чого знати, але головне правильно застосувати ці свої знання в житті, не розгубитися. Про малого рятівника вже дізналися й місцеві МНСники. Обіцяють його вчинок не залишити просто так, обов'язково відзначити хоча б умовною нагородою. Наталка Фінкер, Микола Назаренко, Вінничина, ТСН 1+,1.